Давайте ми ще раз розберемося, що таке гіпноз. Що таке гіпноз? Гіпноз – це інструмент, завдяки якому ми заводимо людину в стан трансу. Транс – це стан, це змінений стан <laughs> свідомості. Це стан, коли людина фактично через гіпноз ми обходимо критичний фактор. А критичний фактор – це є наші уявлення про світ, які не дають нам зайти у підсвідомість. І от гіпноз, він обходить критичний фактор, і за допомогою цього інструменту ми зливаємося, будемо так казати, якби допомагаємо клієнту злитися з підсвідомістю, отримати доступ до підсвідомості і переписати там програми так, як хоче цього клієнт. Не як хочете цього ви, а як хоче цього клієнт. Отож, тому яким чином в гіпноз, я ще раз хочу наголосити, заводить себе людина насправді сама. Ви не можете людину загіпнотизувати, вона це робить сама, але під вашим супроводом. Якщо, звичайно, давайте ми розберемо варіанти, коли можна обійтися без індукції. Тобто, що взагалі, яка задача індукції? Задача індукції, як ви можете навіть по собі визначити, чи ви, чи ви е,